Car Show Монктон. Красунечки, власники повиставляли свої машини. Їх навіть є для продажі, декотрі написано for sale.
Huh? Quite the stance. Look at the deep wheels on that. Wilwood brake.
Люди проводять час, цікавляться.
Oh,
Територія огорожена. Гарні машини. Просто різнобарв'я таке. Ось, подивіться, яка. Ой, дивіться, шевролет який. Ну, прямо як чистесенький, гарнесенький. Не знаю, іншої характеристики я не знаю, що, що тут важливо, але такий рядочок великий людей. Люди дивляться, спілкуються, цікавляться. Бувайте здорові!